Чому ми старіємо? Усе починається з клітин. Кожна клітина має теломери, кінчики хромосом. Вони як пластикові ковпачки на шнурках. З кожним поділом теломери коротшають. Коли вони зникають, клітина більше не може ділитися. Це призводить до уповільнення регенерації. Шкіра втрачає пружність, органи працюють гірше, з'являються хвороби. До цього додається накопичення вільних радикалів, пошкоджень ДНК і зниження гормональної активності. Фактично, ми старіємо від комбінації біологічного годинника і щоденних атак довкілля. Та попри все, наука вже шукає способи вплинути на цей процес – від антиоксидантів до генної терапії. Хто знає, можливо, у майбутньому ми зможемо сповільнити старіння ще більше. А поки найкращі ліки прості – сон, рух і турбота про себе. Не забудь підписатися на канал і поставити лайк.